呃，Добрий день，乌克兰，我认为 比俄罗斯更要 久远，而且文化起源 于东基辅罗。
Ну, Україна старша за Росію, і культура походить від Київської Русі.
俄 罗 斯侵略了 乌克兰，世界上人都也都
Всі у світі знають, що Росія вторглася в Україну.
在 为了钱，为 了money，他 对我非常 的热情。
Росіяни воюють за Путіна, за гроші. Мені прийшла ідея, і я запитав, чи можу я приєднатися до вашої армії?
我那时 候就萌生出一个 想法，我就 问我说出，
Заповнив повістку, заяву, а потім я потрапив до сто десятої бригади.
申请表，后来 一和我的 好 朋友迪玛的帮助下，
А для себе я вважаю, що я люблю цю країну.
对 于我自己，我认为我热爱这个国家。我今年四十二岁，来 自于中国。
Мені сорок два роки, я з Китаю.
我之前 是一位电气工程师，主 要是针对汽车平台设计的。
Раніше я був інженером-електриком, в основному займався проектуванням автомобільних шасі.
我来自中国，我今年四十 五岁，我以前从事建筑行业，
І я з Китаю, мені сорок п'ять років, працював у будівельній галузі.
我是于二零二 三年七月份，因为六月份的时候，俄罗斯人 炸了 新卡霍 夫塔的水坝，我来到这里从事义工工作，已 经在这里 待了有两年时间了。
Я приїхав сюди у липні двадцять третього року, щоб займатися волонтерством, після того, як росіяни підірвали Новокаховську дамбу у червні. І я тут уже два роки.
然后去了利沃夫，去了 基辅，看到了 很多战争留下来的残骸，对 这场侵略战争感 觉到非常的不公。
Я приїхав в Україну у вересні минулого року до прекрасної Одеси, потім до Львова, до Києва і побачив багато наслідків війни. Я відчув, що ця загарбницька війна дуже несправедлива.
我们 不 应该接受独 裁与 侵略，我们需 要捍卫和平。
Ми не повинні миритися з диктатурою і агресією, ми повинні захищати мир.
我的声音，呃，在我的小时候，嗯，很 十岁之前，我们知 道只 有一个国家，那叫Soviet Union，叫苏联。
Ну, коли я був дитиною, до десяти років ми знали, що є тільки одна країна, і вона називається Радянський Союз.
但是在历史中，我们知道Ukraine、Russia different 不一样，他们说着 不一样的语言，穿 着不一样的服饰，有着不一样的 宗 教信仰和文化。
Але з історії ми знали, що Україна не така, як Росія, що вони розмовляють іншою мовою, носять інший одяг, мають іншу релігію та іншу культуру.
呃，乌克兰，我认为 在历史上它的历史 比俄罗斯更要 久远，而且文化起源 于东基辅罗斯。
Ну, Україна, я думаю, історично старша за Росію, і культура походить від Київської Русі.
至少我也知道，俄 乌克 兰人比 俄罗斯人更友善、更包容。
Я також знаю, що українці більш дружелюбні і толерантніші, ніж росіяни.
我 这就是 我认为乌克兰和俄 罗斯不一样的。
І це те, що, на мою думку, відрізняє Україну від Росії.
我没有去过俄罗斯，也没 有和俄罗 斯的人民进行过交流。
Я не був у Росії, не спілкувався з росіянами, але я вважаю, що агресія – це неправильно, і всі люблять мир.
但是，我认为侵 略这是错误的事情。大家都热爱和平，所以说，只能以侵 略者来代替俄 罗 斯人，所以对他们现在也没有什么好的印象。
А це означає, що росіяни – це агресори, тому у мене не склалося про них жодного сприятливого враження.
我 认为俄罗斯 人为了普 京而战，为了钱，为 了money，他们可 能想来这里做英雄，想在这儿开着枪 杀掉了谁的丈夫、谁的儿子 而感到为荣。
Я думаю, що це дуже неправильно і абсурдно, що росіяни воюють за Путіна, за гроші, і, можливо, вони хочуть приїхати сюди і бути героями, і хочуть пишатися тим, що чийогось чоловіка, чийогось сина вони вбили тут.
这是一件非常错误、荒荒唐的事情。
俄罗斯人为了钱，他们没 有正确 的理解，那是别的国家，他们做了一件错误的决定。
Росіяни тут заради грошей, вони не розуміють, що це інша країна. Вони прийняли неправильне рішення.
我 认 为应 该让更多的俄 罗斯人知道，他 们不应该来到这片土地上，拿着武器 来到 这片土地上，这是不受欢迎的。
І я думаю, що більше росіян повинні знати, що вони не повинні приїжджати на цю землю зі зброєю. Тут це не вітається.
我想他们应该是为了执 行独裁者的意愿，甚至是这是错误。
Я вважаю неправильним, що вони повинні приїжджати виконувати волю диктатора і вбивати українців.
英勇的乌克兰人民和我们一起 抗争了几年，包括 现 在我们也在这里，对侵略者进 行抗争。
Героїчний український народ воює вже стільки років, в тому числі і зараз ми воюємо проти агресії тут.
我相信 最后的胜 利一定一一定是我们，一 定是正义。
І я вірю, що врешті-решт перемога буде за нами. Це буде справедливість, а агресія і диктатура будуть тим, від чого світ відмахнеться.
侵略和独 裁将是被世界 所唾弃的人，也 是被世界。所以普京他做了一件错事，他 这件事情做得 非常不公平。
Путін зробив неправильну річ, і він зробив це дуже нечесно.
在中国的八十年前，我们也惨 遭过一场 很很伤痛的侵略，死了很 多中国人。
вісімдесят років тому у Китаї ми також пережили дуже болюче вторгнення. Багато китайців загинуло, але китайський народ об'єднався і боровся проти японських загарбників.
但 是我们中 国人民团结起来抗击了日本的侵略者。如今，乌克兰同样遭受到一场不 公的侵略。
Зараз Україна також страждає від несправедливого вторгнення, і український народ захищає свою землю, свободу і гідність вашими життями, вашою кров'ю.
乌克兰人 民在用你们的生 命、你们的血，捍 卫你们的土地和自由以及尊严。作为一个中国人，只是一个中国人，我认 为我应 该为这个国家、这个 世界 做一些自己力所能及的工作。
Як китаєць, просто китаєць, я думаю, що повинен зробити все, що можу для цієї країни, для цього справедливого світу.
全世界的人都知道是俄 罗 斯侵略了 乌克兰，世界上人都也 都 世界的 人民也都知道，历史上俄罗斯侵占的最多 国土的国家是中国，因为历史上俄罗斯侵占中国的土地是最多，杀中国 人民的人人是最多。
Всі у світі знають, що Росія вторглася в Україну, і всі у світі знають, що Китай – це країна, яку Росія окупувала найбільше в історії. Є історія вторгнення Росії на китайську землю, вбивство китайського народу.
我相信这 大多数的中国人都知道这一事实。
Я вважаю, що більшість китайців усвідомлюють той факт, що те, що сталося в Україні сьогодні, відбувалося і у Китаї, включаючи вбивство людей і окупацію земель.
今 天在乌克兰发生的一切，都是曾 经在中国发生过的一切，包括 杀的人，包括占有的土地，都 是俄罗斯人做出来的。
Це зробили росіяни. Росіяни зробили це. Я приїхав в Україну насамперед для того, щоб протистояти вторгненню і заради миру в Україні.
我来到 乌克兰，首先是反对侵略，为了乌克兰的和平。世 界已经进入到 二十一世纪。
呃，首先谈到无人机，我有 一个好朋友，他 的弟弟叫 鲍里斯，他是 在去年的十 月份死 于赫尔松。
Перш за все, якщо говорити про дрони, то у мене був хороший друг, його звали Борис. Він загинув у жовтні минулого року у Херсоні.
在这之前，我给 他在中 国采购过 一些无人机的零件。
А до цього я купив йому у Китаї деякі деталі для дронів.
呃，为什么会选 择来到幺 幺 零独立？
Причина, чому я вирішив приїхати до сто десятої бригади, полягає у тому, що я мав честь познайомитися із підполковником із сто десятої бригади, коли допомагав як волонтер.
呃，是因 为我在做捐助的时 候，有幸的认识 到 了谢尔盖中校，他是幺幺零旅的一名指挥官。
І він був дуже захоплений цією справою.
嗯，他当我 把东西捐赠给他的时候，他 对我非常 的热情。
Мені прийшла ідея, і я запитав, чи можу я приєднатися до вашої армії?
我那时 候就萌生出一个 想法，我就问我说：“先生，我可以加入你的军队吗？”
Він доторкнувся до мене рукою, кулаком, і сказав:
他 用他的手，呃，拳击了我，说：“ 欢迎你的 加入，我的兄弟。
«Ласкаво просимо, брате мій».
” 然后我就一直 和他保 持着联系，他 帮我加入了这支伟大的军队。
І потім я з ним підтримував зв'язок, і він допоміг мені приєднатися до цієї великої армії.
我是去年九月份来到了乌克兰，在敖德萨，我 填写了征兵的志愿书、申请表，后来 又去了 利沃夫，在征兵 官的帮助下和我的 好 朋友迪玛的帮助下，我加入了一一零旅。
Я приїхав в Україну у вересні минулого року і в Одесі заповнив повістку, заяву, а потім поїхав у Львів. І за допомогою воєнкома і мого хорошого друга Діми я потрапив до сто десятої бригади.
我在这里主要负责一些 F P V 无人机<coughs> 以 及传输 的图 像信号、天 线接受信号的整改和修正。
В основному відповідаю за деякі безпілотники F P V тут, а також за передачу сигналів зображення та корекцію сигналу прийому антени.
我目前负责的工作 是组 装F P V 无人 机和进行一些技术的改造，
Наразі я відповідаю за збірку дронів F P V і внесення деяких технічних модифікацій.
呃，在我我的印象中，嗯、与指 挥官的沟通，呃，只需 要服从，<clears throat> 他说我就去做。
Я пам'ятаю, як намагався зрозуміти командира і робити те, що він казав.
嗯、呃，在不懂乌克兰语的 前提下，我们可以用一些英语进行交流。
І не знаючи української мови, ми могли спілкуватися англійською мовою.
然后大家彼此熟悉，也得益于现在的科技的发展，有了翻译 软件和翻译器。
Дякуючи розвитку технологій, ми спілкувалися за допомогою програм-перекладачів.
大家熟悉了以后，我 们可以用 手势、呃眼神、简单的沟通，甚至是一个微笑，我们也都知道大家应该需要做什么。
Після того, як ми стали більш знайомі, ми можемо використовувати для спілкування жести, очі і навіть посмішку.
嗯，我不断的在 用手中的任何一 个零件告诉我的同事，你告诉我这个 乌克兰语怎么说？
Я постійно використовую жести рук, кажу колегам: скажіть мені, як це сказати українською, і вони всі мене вчать, а потім ще мої діти вчать українською набагато швидше, ніж я, тож вони мене теж вчать.
嗯，他 们都 在教我，然后 我的我 的孩子们 学习乌克兰语的 水平比我要快很 多，所以他们也在教我。呃，Добрий день, добрий ранок, добрий вечір, до побачення. Yes. Mogura, uh, milk, milk, Mogura. Yeah, I speak uh, day after day Ukrainian language.
Я говорю українською щодня.
When my friends uh, eat something, I'm I to say смачного.
Коли мої друзі щось їдять, я кажу,
Yes.
啊，多不来，多不来金加快。OK。 <laughs>
It's wonderful. It's my in my life.
це одна з найкращих життєвих подорожей у моєму житті.
这是 我最棒的人生的一段旅行。
Я роблю дуже праведну справу. Я ніколи не шкодую про все, що роблю.
我 做了一件正 义的事，然 后我对 我所有的东西表示从不后悔。
Я дуже щасливий, виконуючи цю роботу. Важко уявити і описати, що ти відчуваєш, маючи можливість брати участь у великій визвольній війні.
我非 常开心，非常快乐的在做我自己 想做的这份工作。
现在的人们 越来越 珍珍视和平，我相信我 们都是追求和平的人，都会 反抗侵略，所 以我对目前所有 的一切都非常满意。
Зараз люди усе більше цінують і люблять мир. Я вірю, що ми всі люди, які прагнуть миру, і всі ми будемо чинити опір агресії, тому я повністю задоволений усім, що маю зараз.
我有家庭，我的妻子是在我的 妻 子，我有一个妻子和两个孩子，一个男孩，一个女孩。
У мене є сім'я, дружина і двоє дітей, хлопчик і дівчинка.
大一 点的是儿子，小一点的是女儿。
Старший син, молодша донька.
我是七去 年七 月份带着 他们三个来到乌克兰的，他们 现在生 活在布查。
Я забрав їх трьох в Україну у липні минулого року, і зараз вони живуть у Бучі. У мене є дружина і дві дівчинки, які в майбутньому житимуть зі мною в Україні.
我 有一个妻子，两个女孩，今后他们会跟我 一 起生活在乌克兰。
呃，乌克兰最高的总统到我的指挥官，再没有说我 们 工作停止，我们一直会 在这里工作，为获 得乌克兰的 和平和乌克兰的领土完整，一直在工作。
Якщо від президента України до мого командира не буде команди, що ми зупиняємося, я буду тут працювати заради миру в Україні і територіальної цілісності України.
这就 是我们来的目的。
І саме для цього ми тут.
对 于我自己，我 认为我热爱这个国家。
А для себе я вважаю, що я люблю цю країну.
我想以后能够生活 在自己保卫过的 国家，这是一 件非常有意 义的事。
Я думаю, що в майбутньому я зможу жити в країні, яку я захищав, і це дуже багато значить.
如果将来 能够生活在 乌克兰，对 我来说也是蛮好的选择。
Для мене було б дуже важливо мати можливість жити в Україні в майбутньому. Я також сподіваюся, що мої діти і моя дружина будуть жити з нами в Україні.
我也希望我的 孩 子和妻子 能够跟我 们 一起生活在乌克兰。谢谢。
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!